Вас вітає кафедра інформаційних технологій, штучного інтелекту і кібербезпеки.
В нас реалізовано послідовне навчання бакалаврів, магістрів та докторів філософії.
За спеціальностями F два Інженерія програмного забезпечення та F три Комп'ютерні науки.
У нас ти зануришся у захопливий світ сучасних технологій. Ти вивчатимеш розробку програмного забезпечення, кібербезпеку, хмарні обчислення, великі дані, комп'ютерні мережі, адміністрування та багато іншого. Наші викладачі – це досвідчені фахівці з галузі, які поділяться своїми знаннями та досвідом. Ти матимеш змогу працювати над реальними проектами, створюючи інноваційні продукти та рішення.
Наші випускники мають широкий вибір кар'єрних шляхів – від розробників програмного забезпечення до ай ті-консультантів, інженерів і системних адміністраторів.
Ви зможете обрати саме той шлях, який найбільше відповідає вашим інтересам та амбіціям.
Чому варто обрати саме наші спеціальності? Високий попит на ринку праці, вакансій більше, ніж фахівців. Конкурентна зарплата – одна з найвищих серед усіх професій. Можливість працювати віддалено або подорожувати світом. Безмежні перспективи розвитку – від розробника до технічного директора.
Хочеш бути на передовій технологічного прогресу? Мрієш створювати інноваційні інформаційні продукти, які змінюють світ?
Тоді наші освітні програми для тебе. Інженерія програмного забезпечення за спеціальністю F два Інженерія програмного забезпечення. Комп'ютерні науки за спеціальністю F три Комп'ютерні науки. Штучний інтелект за спеціальністю F три Комп'ютерні науки. Ти можеш стати тим, хто створить наступний Facebook, Tesla або Chat джі пі ті.
Використання передових підходів дозволяють кожному здобувачу розвивати свої індивідуальні здібності та досягати максимальних результатів. Ви опануєте сучасні технології сфери ай ті, отримаєте навички програмування на топових мовах Python, Java, C плюс плюс та інші, створення мобільних і веб-додатків, програмного забезпечення та ей ай рішень, основи роботи з базами даних, хмарними сервісами та комп'ютерними мережами, навички командної розробки великих ай ті-проєктів з використанням сучасних методологій.
Для вас викладатимуть не просто доктори та кандидати наук, а й практики, які працюють з реальними кейсами. Ви отримаєте унікальну можливість навчатися у професіоналів, що підготують вас до успішної кар'єри. Глибокі теоретичні знання, актуальний практичний досвід, широка мережа контактів, можливості для стажування, навчання на реальних кейсах, кар'єрні перспективи в топових ай ті-компаніях або можливість створити власний стартап.
Атмосфера та простір, що надихає на досягнення. Студентський хостел – це не лише житло, а й місце, де ви будете розвиватися, набувати нових навичок і досвіду, які стануть у нагоді в подальшому житті. Тебе чекають нові знайомства, підтримка та допомога в реалізації власних проєктів. Ми чекаємо на вас та побачимось ще в аудиторіях.
Ми чекаємо на вас та побачимось ще в аудиторіях.